Автор КатарінаЕФольк. Зайчик і різдвяне світло. Ілюстрації Тіни Найгель. Повітря було дзвінко холодне, і сніг виблискував на гілках ялинок. У заячій норі на узліссі в каміні потріскував вогонь і пахло різдвяною випічкою. Був святвечір. Вуханчик, маленьке зайченя, чекав на Санта Клауса. Тато заєць сидів біля віконця і дивився на двір. «Вуханчику», – раптом покликав він, – «я побачив якесь яскраве світло. Що воно таке?» Зайчик метнувся до вікна. «Де?» – спитав він схвильовано. «Де ж воно?» «Гм», – пробубнів тато заєць. «Щойно було тут, але зараз я його вже не бачу». «Може, це був Санта Клаус?» – вигукнув Вуханчик. Тато заєць похитав головою. Хто зна, хто зна. «Я перевірю», – вирішив зайчик. Він начепив свої лижі, обмотав шийку шарфом і кулею вилетів на вулицю. Зайчик глянув ліворуч і праворуч, потім обіг довкола нори. Дивно, не видно жодного світла. Вуханчик примружився. Може, він знайде щось далі у лісі? Маленький зайчик рушив уперед. Несподівано він побачив, як щось світиться поміж коріння старого дуба. «Це ж нірка дзвіночки», – пробурмотів він. «Може, Санта Клаус зараз у неї в гостях?» Зайчик постукав у двері і нетерпляче переступив з лапки на лапку, поки маленька білочка відчиняла йому. «Веселого Різдва, Вуханчику!» – радісно привіталася дзвіночка. Вуханчик із цікавістю оглянув нору. «Я побачив якесь сяйво», – сказав він, – «і тоді я подумав». «Так, поглянь», – сказала дзвіночка з гордістю. «Це моя дерев'яна зірка. Я сама її зробила». Справді, нірка дзвіночки була яскраво освітлена. «Пребілочно чудесно!» – підтвердив Вуханчик із захватом. «А чи ти, бува, не бачила Санта Клауса?» «На жаль, ні», – дзвіночка похитала головою. «Він має бути десь неподалік», – замислено сказав зайчик. Тоді білочка задула всі свічки і рішуче мовила: «Нумо шукати його». Дзвіночка та Вуханчик пройшли вздовж озера. «Там, попереду!» – вигукнула зайченя. «Ти бачиш це світло?» Дзвіночка схвильовано кивнула, і вони з Вуханчиком побігли швидше. «Це ж нірка лисенятка Рудика», – впізнала хатку дзвіночка. «Можливо, Санта Клаус зараз у нього в гостях», – припустив Вуханчик. Вони натиснули на дзвіночок.
Веселого Різдва! Привіталось маленьке лисенятко. Ми побачили в тебе якесь світло, почав вуханчик, і тоді ми подумали. Так, подивіться, з гордістю сказав Рудик, у мене є гірлянди на всіх стінах. Прелисо чудесно, із захватом сказала дзвіночка. Рудик пригостив своїх друзів різдвяним печивом. Ми шукаємо Санта-Клауса, розповіла дзвіночка. Він має бути десь поблизу. Справді? Вигукнув Рудик. Тоді йду з вами. Рудик, Дзвіночка та Вуханчик йшли полем у глибоких снігових заметах. Там, попереду, вигукнув Рудик. Я бачу там якесь яскраве світло. А це не з нори борсука малюка? Спитала дзвіночка, коли вони підійшли ближче. Справді, світло линуло з борсучої нори. Привіт, малюче! Крикнув Вуханчик. Це ми. До входу вийшов борсук малюк. Веселого Різдва! З усміхом привітався він. Ми побачили в тебе світло, сказала дзвіночка, і подумали. Малюк кивнув. Світиться, як зоряне небо, погляньте. У кімнаті малюка стояла велика ваза із цілим оберемком бенгальських вогників. Я саме запалив їх усі. Оце так-так, вражено видихнув Вуханчик. Їх там, певно, 100 штук. А Санта-Клаус до тебе часом не заходив? Не вгавала дзвіночка. Малюк заперечливо похитав головою і пригостив своїх друзів ароматним різдвяним борсучим чаєм. Я цілісінький день чекаю, але він не заходив. Знаєте що? Я піду його шукати разом із вами. Вуханчик, Дзвіночка, Рудик і Малюк проминули верби. За полем поволі сідало сонце й фарбувало небокрай у рожевий колір. Друзі завзято вели пошуки, і в сутінках вони помітили, як щось мерехтить. Ви це бачите? Вигукнув Вуханчик. Там якесь світло. На галявині друзі зустріли намистинку, дику свинку. Веселого Різдва, прохрюкала вона. Я сьогодні різдвяна дика свинка. Свинка прикрасила себе сяйливою зіркою. Пресвино чудесно, похвалила її дзвіночка. Скажи, будь ласка, а тут раптом не було Санта-Клауса? Ні, відповіла намистинка. А чому ви питаєте? Бо ми дуже сильно хотіли б його побачити, відповів Рудик. Я теж, рухнула намистинка і пішла разом із друзями. Гуртом вони оглянули все довкола, і ліворуч, і праворуч, і за всіма кущами. Веселого Різдва несподівано пролунало згори.
Друзі підвели голови, щоб глянути, хто до них говорить. «Веселого Різдва, мудруню», – відповіли вони. Сова мудруня сиділа на грубій гілці й дружно їм підморгувала. «Ти, напевно, звідти дуже добре все бачиш?» – поцікавився малюк. «Так», – мудруня кивнула, – «я бачу сонце, місяць і зірки». «А може, ти ще й Санта-Клауса бачила?» – нетерпляче спитав Рудик. «Ні», – відповіла мудруня, – «але його можна побачити лише раз на 100 років». «Ох», – зітхнула дзвіночка, – «лише раз на 100 років». Совичка засміялася, «але я бачу сліди від саней там, на роздоріжжі». Намистинка мерщій побігла туди. «Це, поза сумнівом, були сани Санта-Клауса», – пророхкала вона. «Ми маємо піти по цих слідах». Тим часом вже смеркалося, але місяць світив так яскраво, що друзі добре бачили лісову дорогу. «Попереду!» – схвильовано крикнув Рудик. «Ви бачите яскраве світло?» Вуханчик остовпів. «Та це ж просто біля нашої заячої нори!» Перед норою стояв тато Вуханчика і тримав у лапках ліхтарик. «Лишень уявіть!» – гукнув він. «Тут був Санта-Клаус!» Ялинка на подвір'ї була прикрашена, а під її гілками лежали подарунки, що їх приніс Санта-Клаус. «Ти бачив його?» – спитав Вуханчик, затамувавши подих. Тато заєць похитав головою. «Я встиг побачити лише яскраве світло». А потім усі вони святкували Різдво. Мама зайчиха приготувала гаряче какао. Рудик, Дзвіночка, Малюк, Намистинка та Вуханчик стрибали довкола різдвяної ялинки і співали всіх різдвяних пісень, яких тільки знали. Згодом звірята розпакували свої подарунки і разом бавилися, доки від утоми не стали падати з лапок. «Наступного року, – пробурмотів Вуханчик, – наступного року ми обов'язково побачимо Санта-Клауса». А на небі зійшла різдвяна зірка, і її мерехтливе світло падало на засніжені верхівки ялинок, від чого ті виблискували ще гарніше.